Випробування. Коли чуємо таке слово, яке називається випробування, то є різні випробування. Ми знаємо, що є звичайне скло, яке витримує велику силу навантаження. Но коли береш по склові, вдаряєш гострим предметом або просто якимось предметом, то що трапляється з склом? Воно, воно розсипається чомусь. Витримує велике навантаження, коли просто давиш на нього, а коли різкий удар, воно сипеться. І також є на кожний предмет, на труби пише, що ти маєш можливості дати скільки атмосфер, щоб воно витримувало. На скатах, на різні автомобілі різний тиск потрібно бути, щоб ми туди могли закачати. А тепер для людини. Для людини також є випробування. Для нас випробування є різні. Випробування тим, що є люди, які проходять десять кілометрів можуть пройти, є двадцять, а є такі люди навіть, що і п'ятдесят, і більше кілометрів можуть пройти пішки. Для нас, як людей, кожний має різні труднощі. І от тепер, коли ми, давайте ми таку, такий приклад. Якщо би ми захотіли от завтрашнього дня, ми хочемо бігти марафон. Який би у нас би був результат? Змогли би ми його пробігти завтра? Не змогли. Чому? Бо тому що ми не приготувалися. Ну а люди такі ж самі мають, такі ж самі дві ноги мають, дві руки, одну голову і що? Добігають до кінця. І дуже швидко. Чому? Ми задаємо питання, чому одні можуть це зробити, а інші не можуть? І сьогоднішня тема про випробування. І ми кажемо, що ми всі різні, і кожний, до кожного маємо різний підхід. Но коли, коли нам тяжко, коли нам біда, коли нас випробують не тільки духовно, а фізично, коли нас щось болить, коли в нас щось не вистачає, не завжди нам легко. Ну що нам говорить Слово Боже? Давайте ми відкриємо послання Якова, перша глава. Яков дає таку думку, що ми не всі будемо з тим згідні. Ну давайте ми зачитаємо. Уважайте за велику радість, мої брати, коли ви впадаєте в різні спокуси. Яков говорить, коли у нас різні спокуси або такі випробування, то каже, радійте. Чому радіти? Чому радіти, коли у нас є якісь проблеми, якісь труднощі? І є тут відповідь. Знаючи, що випробування віри вашої розвиває терпіння.
Ми терплячі, кожен має своє терпіння, да? Хтось більше має терпіння, хтось менше має терпіння. Потім, коли в людей немає терпіння, то їм врач призначає такі спеціальні курси лікування. Для чого? Людина випиває якусь таблетку, і що? Терпіння збільшується. І наступні вірші каже, для чого ж потрібно то терпіння? А терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі для бездога... та бездоганні і не мали ні в чому недостачі. Яков нам дає пораду, щоб ми перенесли випробування, потім здобули терпіння і що? І були бездоганні. Хто такий бездоганний? Є тут люди, які бездоганні? Ми розуміємо, що ми, кожен з нас має якісь недоліки. Но Ісус Христос каже, що будьте, стреміться до мене. Бог є досконалий, і ми маємо таку ж можливість бути також досконалими. Апостол Петро, в першому посланні Петра, четверта глава, тринадцятий вірш, ще дає нам такі слова. Оскільки ви берете участь в стражданнях Христових, радійте, щоб і в з'явленні слави Його ви раділи та веселилися. Знову ж, чому радіть, коли ми страждаємо? І тут є відповідь в цьому віршові. Бо коли прийде Христос, ті люди, які страждали тут на землі, які стали переможцями, які витримали е, ті випробування, коли Христос прийде, будуть йти зустрічати Його. От таку думку відкриває нам апостол Петро. Чому нам потрібно радіти? Знову ж, вертаючись в книгу Якова, перша глава, дванадцятий вірш. Блажена людина, яка витримає спокусу, бо, будучи випробуваною, одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, які люблять Його. Щаслива людина, каже, буде яка? Яка витримала всі спокуси, всі випробування і в кінці отримує вінець життя. Багато людей тут на землі, які займаються спортом, вони отримують вінці, отримують медалі, отримують пояси різні, отримують нагороди фінансові, їм дарують різні автомобілі, квартири. Ну що трапляється із цим всім майном? Воно все може бути втрачене. Но цей вінець, який тут апостол Яков говорить, той вінець, ми розуміємо, то нетлінний вінець, то вічне життя, яке Господь обіцяє кожному із нас. Коли ми йдемо і Нам по дорозі є випробування. От буває, їдеш на автомобілі і бачиш, стоїть чоловік на аварійці і рукою зупиняє. Допоможи, просить допомоги. Це випробування для кого? Для нього, що в нього зламалось там колесо пробив, або в нього там щось трапилося? Чи для мене? Для нього так, він має свої проблеми. Но і для мене, якщо я бачу людину, яка попала в біду, зупинюся чи не зупинюсь? Я я запізнююся, мені ніколи. У мене є ще важливі справи. І згадуючи ту притчу про доброго самарянина. Одного чоловіка побили, забрали в нього все. Він там лежав, його боліло. І йшов левит, священник і самарянин. Кожен із нас може бути або тим священником, або тим левитом, або тим добрим самарянином. Хто ми є? Ми добрі самаряни. Ми це можемо тільки відповісти, коли ми побачимо людину, яка потребує допомоги, як ми її будемо допомагати. Або будемо допомагати, або не будемо. І як допомагати? Ми можемо дати десятку, п'ятірку, або там гривень, або хто скільки має, і піти. Що легше? Просто дати гроші, чи зупинитися, поговорити, задати питання, чому в тебе так сталося, що тобі допомогти, як. Легше просто дати якісь гроші, да? Но зупинитися, задати йому питання і узнати, і коли він тобі все це розкаже, це треба е, пропустити через розум, вислухати людину. Нам, буває, не, не вистачає сили духу, або ми не хочемо мати чужі, слухати чужі проблеми. Но знову звертаюсь до того самарянина, він що зробив? Зліз свого, із свого транспортного, того, на що він їхав, посадив його туди, на осла, ту людину побиту, сам ішов пішком, довіз його до гостиниці, там мазав його різними е, тими обезболюючими средствами. І потім, коли уйшов, заплатив за то проживання і казав, якщо щось буде ще треба, я вернуся і ще заплачу. Або дам ту зарплату вам за те, що ви допомагали цьому чоловікові. І народ ізраїльський вважав, що самаряни – це люди, які набагато нижче, духовно стоять, вони відступники, вони не служать живому Богу. І ми також думаємо, що ми ходимо на служіння, ми виконуємо Божі заповіді, ми святі люди.
Но коли у нас є такі випробування, як ми себе будемо вести? Хотів би ще декілька згадати таких, для чого ж потрібно формірувати. От такий приклад дерева. Ми знаємо, що у лісі дерева ніхто не формує. Вони просто ростуть. І цей приклад ми, <clears throat> я бачив приклад там, де було Каховське водохра... водосховище, то вода там зійшла оттуда. І там виросли дуже багато дерев. Там мільйони дерев. Вони один, один біля одного, на початку, коли деревцята маленькі, то вони, можливо, через п'ять сантиметрів один коло одного. п'ять, потім. На другий рік учені кажуть, і так ми самі це розуміємо, що не може бути у лісі через п'ять сантиметрів дерево. Ніхто таке ще ліс не бачив, да, такий? Що ви, дерева виростають, роблять тінь, і те слабше дерево, воно гине. І таким е, чином виходить такий отбор або очистка ліса. І вже там через п'ять метрів дерево, або через три, через два. От так формирується ліс. Ну зараз там, у тому Каховському водосховищі, яке вже немає його, там дуже багато, мільйони дерев. Ну прийде час, коли більшість їх загине, а залишаться тільки ті крепші дерева. Для нас, як християн, ми розуміємо, що у світі дуже багато людей. Мільйони, мільярди людей. Ну пише Біблія, що тільки остаток спасеться. Чому остаток спасеться? Тому що остаток буде самий крепкий, який переніс випробування, який зміг вистояти і коли холодно, і коли жарко, і в різних е, труднощах, також і з цими деревами. Но коли ми йдемо у сад, де є дерева, де є плодові дерева, то добрий садівник або власник того саду, він бере, обкопує вокруг дерева, дає різні добрива, обробляє різними такими препаратами, які захищають від різних хвороб, від шкідників. Ну а ще одне, що кожен рік приходиться обрізати лишні ветки. Кажеться, що якщо би було б на дереві всі ветки, які є, от всі, які пускають, всі, які почки, то було би добре, да? Було багато би плода, на тому дереві було би не сто кілограм, а було би тона. І кажеться, нам краще, щоб було більше. Ну що ми бачимо? Коли дуже багато різних гілок, то приносить шкоду для самого дерева. Плоди стають мелкі, а з часом дерево перестає зовсім плодоносити за того, що дуже багато перегружене. Ті ветки, які затіняють інші.
Для нас, коли ми не відмовляємося ні від чого, живемо собі як хочемо, робимо, що хочемо, йдемо куди хочемо, їмо, що хочемо, п'ємо, що хочемо. Який день собі вибрали, святкуємо. Також кожен із нас вибирає, що хоче. Но із того ми розуміємо, що тот добрий сад, він стає диким. І він не приносить ніякого плода. Він дичає, заростає і стає таким диким садом, де там дуже рідко коли можна зустріти якийсь приємний плод, який можемо з'їсти. Апостол Петро в п'ятій главі, в десятому віршові відкриває нам про Бога. Що говорить Бог для нас? Бог же всякої благодаті, котрий покликав нас у вічну славу свою у Христі Ісусі. Сам по короткочасному стражданню вашому нехай удосконалить вас, утвердить, зміцнить і зробить непохитним. Дає апостол Петро таку підтримку нам, що це страждання наше буде не вічне, а короткочасне страждання. І що буде? Підтримає нас і удосконалить, зміцнить і зробить непохитним. Знову ж ми дивимося про дерева, які ростуть, то що їх вітер, ми дивимося на їх, вітер їх згинає, вітер їх клонить, але коли буря проходить, дерево залишається стояти. Но буває таке, приходить час, і ми бачимо, що дерево стоїть поломане. Що ж трапилось з тим деревом? Дерево не витримало випробування і зламалося. Також і ми, може бути, як те дерево, яке може при труднощах зламатися. Йов, всім відома історія про Йова. Йов – це була така людина, яка перенесла багато випробувань. Ну що він говорив? двадцять третя глава, десятий вірш книги Йова. Але він знає дорогу мою, нехай випробує мене, вийду як золото. Йов говорить, що каже, я зна... Бог знає мене, і нехай він випробовує мене. Або нехай, щоб Йов був готовий перенести випробування. Яке було випробування в Йова? Чи готові ми пережити ті труднощі, які пережив Йов? Давайте ми згадаємо. Діти загинули, майно все пропало, те, що він мав, всі свої заробітки, які він заробив. І тут ми ще читаємо це в двадцять другій главі, в нього були ще друзі, які прийшли.
Наскільки друзі допомогли йому? Ми бачимо, що друзі не підтримували його, а навпаки, ще більше йому якби капали або наступали йому на больне місце. Жінка говорила, що прокляни Бога і умреш, а також в нього все тіло було в ранах. Все тіло в нього боліло, чесалося. І він сидів в попелі, і було в нього кусок черепка із глиняного кувшина, і він то собі чухав, бо не знав, як собі допомогти. От таке було випробування в Йова. Ну, читаємо книгу Йова всю, то в кінці ми бачимо, що Господь дав йому більше те, що він мав. Вернув йому дітей, вернув йому багатство, вернулася йому і слава, і Йов жив благословенне. Також і ми, згадаючи послання апостола Петра, коли він говорив, що це короткочасне це страждання, воно пройде, і Господь благословить кожного із нас. Ми думаємо, що в натовпі великому ми зможемо якось пройти, і нас не, що нас не зачепить то випробування. Так ми собі думаємо, що коли нас много, особливо в школі, коли в класі тридцять дітей, то ми думаємо, що домашнє завдання можеш не написати, мене що? Мене не провірять. Провіряють чи не провіряють, коли, коли не написав? От іменно тоді, коли не написав, учитель що? Учитель мене читає тут, що на лобові в мене написано, що я не виконав домашнє завдання. Бо учитель, він добрий психолог, і він розуміє, що дитина написала домашнє завдання, то що? Вона спокійна, вона собі дивиться на вчителя. А коли ти написав, ти голову нахиляєш, і тебе замітно. Тепер, якщо учитель у школі розуміє, хто написав, а хто не написав, хто підготувався, а хто ні, то як може Господь провірити нас? Якщо Господь знає кожного із нас, що ми навіть і думаємо. Псалом шістдесят п'ятий. Що відкриває нам в шістдесят п'ятому псалмі? шістдесят п'ятий псалом, десятий вірш. «Бо ти, Боже, випробував нас, ти переплавив нас, як переплавляється срібло». Люди знаходять е, кар'єр і починають там добувати, як тут приклад, срібло. Знайшли то срібло, там тисячами тонн грузять то срібло і везуть його на ту станцію, де воно переробляється, де воно очищається, і потім виходить слиток, кусок того срібла. Но ще з того срібла можна зробити якийсь гарний виріб, який буде служити. Також і ми. Ми можемо бути просто куском, без різної користі або без користі, а можемо бути тим гарним виробом із гарного металу, який не псується, який довго буде служити на користь людям. От така тут думка відкривається в цьому псалмі. А також у книгі Ісая, сорок восьма глава, десятий вірш, відкриває нам: «Ось я розплавив тебе, але не як срібло, випробував тебе у горні страждання». Сріблом все зрозуміло. Береш кусок срібла, кладеш його туди в вогінь, воно там горить собі, там тот, хто займається тим і знає, яка температура повинна бути, скільки час там має бути, і переливає в форму, і все готово. І то срібний тот слиток, він не портиться, він не, не втрачає свої властивості. А ми, як люди, сьогодні ми на служінні можемо бути святі, хороші у нас думки будуть, все у нас може бути прекрасно. Але коли приходять випробування, що з нами виходить? Ми можемо не, не винести випробування. Бо срібло є різні такі реагенти, якими мажеш срібну е, тот виріб, і що? Якщо то срібло, то воно показує. Якщо ні, то там колір змінюється того, того метала. І от ми також, якщо ми незмінні в різних часах, в різних випробуваннях, тоді ми справжні християни. Но це потрібно, як ми тут читаємо, перейти ті труднощі, як пережив Йов, пережив Ной, коли Ной, Ною було сказано, що все буде знищено. Ну, Ной повірив і пережив ті іспитання, построїв корабль і спас себе і свою сім'ю. На завершення хотів би ще зачитати із книги Якова, перша глава, четвертий вірш. Що нам потрібно? А терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і не мали ні в чому недостачі. Таку пораду дає нам Яков, щоб ми були досконалі, щоб ми не мали недоліків у своєму характері, щоб ми були тими людьми, на яких могли сказати, що це є справжні християни, що це люди, які люблять Господа, які люблять один одного. І тоді ми зможемо зустрічати нашого Господа. Багато людей накладуть будильник утром на один час, а потім через десять хвилин він що? Він знову грає. Потім ти йому ще раз нажимаєш, він ще через десять хвилин або через п'ять хвилин. Скільки разів Господь нас випробовує? Або, наприклад, для Віталіка приготовано п'ять випробувань, для Віті шість, для Андрія десять. Як ви думаєте, для кого скільки разів Господь кого випробовує?
Ми не знаємо. Но ми бачимо на прикладі апостола Петра, скільки разів, от просто такий приклад, коли він від, відмовився від нього. За один вечір три рази. Когось більше, когось менше. Ми читаємо про таких людей, як Давид. Там, напевно, ніхто не знає, скільки разів точно було в нього випробувань різних, коли він тікав, коли він спасав своє життя. І також і в кожного із нас ми індивідуальні люди. Кожен із нас виносить свої випробування. Наприклад, Юди. Юда мав такий в характері, він любив гроші. Скільки йому випробувань треба було перенести, щоб не встояти? Одне випробування. Він його не, не, не переніс, і все, більше випробувань вже не було. Він програв свою битву. Ми можемо думати, що нам Господь дасть десять можливостей. Так, Господь може дасть нам і сто можливостей. Але якщо ми не, не приложимо зусиль і не, не виберемо ту дорогу переможця, то Господь не дасть нам ще одне випробування. Тому що ми загинемо, ми виберемо дорогу, яка йде до загибелі. Ми виберемо собі іншого власника або іншого працедавця, який дає нам роботу, і то Господь не буде нас заставляти. Але якщо ми зупинимося і попросимо Господа допомоги, то Господь допомоги, допоможе нам перенести наші страждання. А ще одне, щоб ми ніколи не думали, що в когось легше випробування, в когось легше життя, комусь легше живеться. Кожен із нас проживає і ви не тільки проживає, а і переносить такі випробування, які ми можемо перенести. Бо не кожен може чуже нести. І Господь допускає кожному ту міру, яку ми можемо перенести. Одна просьба до Господа, щоб ми могли бути переможцями. Бо нам кажеться, що ми, ми вже готові, ми вже все знаємо, ми зможемо вистояти всіх різних цих труднощах. Просто ми ще не знаємо самі себе. І будемо просити Бога мудрості і сили, щоб коли прийдуть випробування, щоб ми могли бути переможцями. Будемо за все вдячні Богу. Амінь.